Привіт, друзі. Слухаю от новини, їду по Києву. А, і тут кажуть, що Кабмін дозволив а, критичним підприємствам робити свої групи П П О і підпорядковувати їх е, кому? З С У. Ну, це дуже цікаво. Це значить, що в цілому мобілізація і підготовка ППОшників і, і всіх інших е, в складі З С У у нас провалена повністю. А ще сказали, що всі якби витрати лягають на оці підприємства. А хто такі критична інфраструктура? Це у нас водоканал, енергетики, оборонні різні підприємства. Ну ладно, оборонні, понятно, вони можуть там якісь. Ті, хто випускають, наприклад, якісь ракети чи дрони, вони можуть а, залучати ці ракети і дрони на свої, а, на свій захист. Да? Раз уже така срака, що більше ніхто тебе захистити не може, крім тебе самого. А, наприклад, критична інфраструктура у нас це лікарні. І, мабуть, медсестри будуть бігати з П З Р К по Києву і стріляти за рахунок лікарень по дронам. Ну, тому що, тому що хтось у нас все розпиздив. Як я казав в минулих відео, що у нас за місяць користування Starlink держава із наших коштів, наших податків, наших коштів на зброю, на підтримку армії витрачала замість ста доларів дві тисячі сімсот. От. І тепер, тепер, звісно, збивайте шахеди самі своїм коштом. А ми тут ржали півроку тому, що а, в Росії сказали цим всяким а, нафтовим видобувальним підприємствам а, робити своє П П О. Пам'ятаєте, ржали? По телеку ржали, по всіх телеграм-каналах. <coughs> А тепер щось у нас не смішно. Тепер у нас критична інфраструктура буде збивати П П О. Ох ти йожик. А вчителі це теж у нас критична інфраструктура, вони ж заброньовані, правильно? Вчителі будуть збивати як члени групи П П О. А знаєте, що може бути потім, як уже у нас було дуже багато разів з ППОшниками, яких, яких вчили бути ППОшниками, а потім щось з ними траплялось, І вони моментально вчились бути десантниками, да? Чи піхотинцями. От буде, <laughs> може бути саме таке саме. А, якщо підприємство знаходить якусь кількість людей, яка може виконувати якісь завдання, да? Вони проходять медкомісію. Це обов'язкова зараз умова, щоб е, увійти в групу е, ППОшника від якоїсь там критичної інфраструктури, треба пройти медкомі-, медогляд. От. Медогляд прийшов, годен для групи ППОшників, значить годен, щоб бути будь-ким. Штурмовиком дуже не вистачає. Піхотою теж дуже не вистачає. Ну чому? Мобілізація по-новому. Така собі от. Я думаю, це все десь приблизно раді цього от самого. Причому уявіть, як це для підприємств прикольно буде виглядати. Воно відправляє на навчання людину. Вона там на-, вчиться стріляти. Воно купує ці дрони, чи ракети, чи П З Р К офіційно, тому що у них є мобільна група, а, П П О. Да? І після того, як проходить пару-тройку місяців, мобільну групу П П О кажуть: хо-хо-хо, так ви ж нам і так підпорядковуєтесь, то просто ми вас зараз відправимо працювати тепер кудись в інше місце. Тому що ви ж підписали бумаги, підписали. Ну, тобто це буде, наче й не, не мобілізація, ну ти ж в групі П П О. Бумаги підписав, значить накази повинен виконувати. От все. Мобілізація по Зеленському, скажімо так.